Хочу поділитися своїм планом, як я буду повертати собі звичайний ритм мого життя та свою продуктивність. Планувати свій кожен день так, щоб часу вистачало і на відпочинок. Саме відпочинок допоможе мені вийти з вигорання та повернути свій ритм. Друге – це створити контент-план наперед на тиждень. Це суттєво зекономить мені час в створенні контенту і дасть мені час на відпочинок. Третє, я відмовляюся від формату розмовних відео. В мене не виходить їх знімати, на це я витрачаю дуже багато часу. Цей формат класно працює на кількість, але я обираю контент, який я зможу зробити швидко та якісно. Четверте, почати раніше лягати і раніше прокидатися. В цьому плані я прибрала все, що забирає в мене силу, енергію та час. Спланувала все так, щоб мої звичайні справи займали менше часу, щоб додати щось нове і залишити обов'язково час на відпочинок. Я думаю, що цей план допоможе мені вийти з вигорання та поступово повернути мене в звичайний ритм. Головне не перевантажувати себе і давати собі відпочити. А як ви повертаєтеся після вигорання до звичайного ритму життя?